Ну що, діло буде? Чи не буде? Мінус 9 машина показує. Ну, тільки днів 4 назад заводився. Зараз знімемо ранній пуск та виїжджаємо вносить добриво, народ. Далі, понятно, що покажемо. Зараз головне, щоб апаратура завелась. Достойно, достойно. Я думав, буде хуже. Так, хай бурчить, далі буде. Не перемикайтесь, не забудьте поставити лайкос, пишіть ваші коментарі, з радістю почитаю. Ну що, народ, сонечко встає, значить мерзло тале, ділянку розкидав, їду на кукурузу. Дві, вірніше, вже розкидав. Прямий посів по. А ще ж і оцим можна перекидати. О, в даному випадку зручно. <laughs> По прямому, там, де пшениця посіяна, оця самурай. І після соняшника теж самурай. Оце розкидав дві ділянки. Їдемо зараз на кукурузку. Вчора батя дзвоне, а я якраз в Полтаві ж на семінарі. Каже, все, ну ви поняли по-французьки. Той момент, оте мерзлотале, я ж їду, розстроївся. Ну як, ну блін. А там саме що інтересно, там снігу більше, ніж у нас. Та думаю, ще ж ось время. Спілкувався з тим на семінарі, з тим, з іншим. Багато людей було і таких, знаєте, фахівців по-своєму. Той працює в господарстві, де 20 тисяч гектарів, того півтори. Ну, цікаво було послухати, як сказати, тих людей, які пройшли ці всі етапи. Ті кажуть, ще рано, другі кажуть, як ти вносив аплікатором касами ж вносили, помните, в зиму. То пізніше внесеш, коли відновить вегетацію. А тут ще батя води додав, чи як воно, солярки вогонь, да? Так я ото підрозстроївся, це якраз утра, раненько приїхали, в 5 були на базі, вилітаємо. І ось якраз от те, що доктор приписав, ось дивіться, ось оце воно, на мою думку, на мою. Ось воно мерзлотале. Зверху іній, зараз приїдемо до нашої пшенички, покажу. Ось блистить, мерехтить. І на подальше, на сьогодні і на завтра вже передають плюси. Плюс 3, плюс 5. Воно потече швидко. Це сонце не осіннє, це сонце весняне, воно швидко. Як висуше землю, так і розморозе.
Я думаю, якраз то, що доктор приписав. Ситуація по пшеничці яка? В принципі, не сильно вона в нас така в цьому году неймовірна. Ну, приїдемо на кукурудзу, покажу, там сама краща. Ну, тут гіршенька, але головне, щоб не вимерзла і узол кущення залишився в неї. Бо морози були 15 і 17, а на полі бо його зна скільки тут було. І виходить, гола земля була без снігу. Ну, та будемо надіятися, що все буде плюс-мінус. Нас її небагато, 17 гектарів, то есть, як ото, не наїмся, не налижешся. Все одно ми із 17 гектарів 170 тонн не соберемо. Правильно, правильно. Тому що буде, те буде. Пшениці ось практично однакові, різні власники, скажімо так. Тут вертитіл після сої і посів пшениці. Тут горох, ґрунтообробка. Напевно, не буду стверджувати, декілька разів. І потім посів. Тобто до дождя якраз пшеничка встигла, все як має бути. А ми чуть-чуть запоздали, скажімо так. Треба ото робити, як я казав, в тому році, позаминулому, 23-му, сіємо і ждемо дощ. А в 24-му самі зробили помилку. Ну нічого, на наступний рік виправимося. Як то, ну без цього ніяк, ну согласіться. Все одно сам, поки шишки ти не наб'єш, ото планували атрії, планували оту площу по прямому, ото треба було брати і на 35 лупашить. Не буде місяць дощів, як в цьому, ну, як і було, в принципі. Все одно через півтора, значить, підуть. Пішло, і пшеничка тільки чик, точний висів, одна глибина, персик. Так, що, розкидаю амазоночкою. В принципі, ви вже її бачили. Це як автомат Калашникова, як мені вчора сказали. Тільки, правда, <laughs> чоловік працює в господарстві, де 20 тисяч гектарів землі, в них оті прицепні 10-кубові, каже, безотказна машина. І оце я тільки що їхав і думав, це ж уже їй буде якраз рік, коли ми її купили. А на неї рік гарантії. І виходить, вона нас розкидала, ну, максимум 200 гектарів, може, й тих не розкидала, а гарантія вже кончилась. Ну, будемо надіятися, що все-таки ж Амазоні, хто там їх робить, німці чи хто їх там робить, не знаю. Все-таки повинні робити типа вещи, скажімо так. По автопілотику красота, включив, все працює, все ось працює, замальовку вирубив. Це френдовський у нас автопілот, зараз їх на ринку куча. Китайські, японські, німецькі, які захочете. Але вещь потрібна. Все-таки круг обійшов, рівно влупив і пішов. Сидиш собі, тільки поглядаєш, що там ззаді твориться. Люкс. І давайте це саме, включимося вже на кукурузку. Все якраз вовремя. Тільки я під'їжджаю, і технічка летить. Два бега в будки, зараз будемо споминати колгосп, грузить, як ото раніше було. Ну а що зробиш, як МТЗон поломаний. Так, на кукурузки. Що ми тут бачимо? Ну, що ми бачимо? Отак ми бачимо. Треба збільшити, бо воно, пшениця ж ще не відновила вегетацію, вона десь листочки Пригорівші, скажімо так, чи як воно від морозу. Ну, та проти сонця рядочки пишуться. Пишуться. Общий фон, звісно, <laughs> по кукурузі посів, це таке. Знаєте, візуально красоти нема, скажімо так. А непонятно що. Масейчик на мазях. Зараз ми попробуємо, знаєте, що зробити? Два бега тона 200 селітри Пулан вкинуть в лійку, влізуть чи не влізуть. І оце дивіться, чи мені кажеться, зараз гарна штука Пулан. То, що в неї гранулка, ну ви знаєте, маленька-маленька. І якраз ось те, що я казав, заменше, це бачите, ось дивіться, і зморозиться, бачите? Щас тільки ось сонце пригріває, я думаю, часок, півтора, і воно вже піде туди. Мелка фракція, і вона розтвориться. По масею, що хотів вже ж показати, що ось, бачите, зняв драбину, відвіз до дядь Віті сварщика, той мені зваре, і буде в мене отут вогнегасник. Ну то ще розкажу, що до чого, бо заказав вогнегасники, а вони з таким кріпленням, що, коротше, 1,5-літрову бутилку на них хіба що возить, і ту пусту. Оце отакі діла. В общем, що, народ, загружаюсь, буду допомагати хлопцям. І далі буде. Не забудьте написати коментарі, щось там, хоч печальне, хоч хороше. І поставити лайкосик для підтримки трусов, скажімо так. Це моя метка. Це моя метка, знаєте, яка перві еті самі. Так сказати, перший проход, щоб стати, типа ж і не близько туди, щоб на чуже не кидати. І своє, щоб типа кидати. Розкидаю на 24 метра. До речі ж, за норму не сказав, йо-моє. Норма 100-120 кг. Чого так кажу, зараз розкажу. Отсчитуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 днів, оце десь 14. Оце отак. Щоб просто заїхати, тому що ж так його не побачиш. Що так кажу? Тому що там 4 гектара, викинули туди 600 кг, там 4,5, викинули туди 600 кг, тут у нас 9, викинемо тонну 200. Оце отака норма внесення. Так, все, работаємо, негри, сонце високо, он тільки встало, бачите? Ось наша селітрка Пулан, дивіться, тонна 200 влізла в розкидач, який йде на тону. І я думаю, ще кілограм би 100 можна було б уперти. Ну, це, я думаю, і за те, що це селітра і вона мелка, тому так вийшло. Якби була крупна фракція, то може б і не вперли. Ну, не знаю. Треба буде ще колись проекспериментувати. І оце ж я забув ще сказати, народ. Це ж та ділянка, пам'ятаєте, що ми в касах вносили. І третій, по-моєму, проход, треба відео передивитися. Він був без касу. Тобто два зроблених, третій ні, або другий не зроблений. Треба відео передивитися. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Селітра то там зараз буде, да? А от 150 літрів касу тоді не було.
Ну, получиться щось поспостерігати. Получиться, не получиться, то не получиться. Так, де моя метка? Бо я вже її ото кинув і забув. Ага, ось. Все, зараз заїжджаємо і працюємо. Закінчив дане поле, не знаю, чи в цьому відео ще покажу. Хочемо там карбомід розкидати, зараз будемо согласовувати. В общем, ось о наше добриво. І ось бачите, ця росичка, я думаю, воно, ось дивіться, черненьке, зараз воно якраз те, що книжка пише. Ось оця ізморозь. Должно, должно. Думаю, вгадали. Ну, не знаю, це не точно. Все, це поле закрито. Якщо що, то ще включимося, покажу, що ми там запланували по карбоміду. Якщо ні, то кінець відоса, як то говориться. Ну, як то діло в шляпі. Все відпрацювало, все чітко, як має бути. Ну, вже колеса мокруваті. Ну, там, в принципі, по сої карбомід розкидати, це не знаю. Експерименти, коротше, будуть. То вроді так дивишся, візуально видно. Услано, посипано. Є все-таки лежить. Ну, як ото, для поддержки трусов, соточка, 100 з копійками, не 200, не 250, так як тут КАС уже ж був, ще КАС буде, да? То есть. Експериментуємо, дивимося, там щось вийде. Якщо щось робити, то по-любому щось буде. Оце вам і дивіться. 900 кг карбоміда, що то на 200 селітри пулан. Бачите, гранула більша, соответственно, і об'єм більший. Переїхали на ділянку нашу експериментну, де прямі посіви. Двічі по прямому посіву 2 роки соя. Оце на цю ділянку зараз вносимо карбомід. Задумка якова? Буде кукуруза. І внесемо сюди азот. Отаким чином. Не знаю, правильно це чи неправильно. Попробуємо, поекспериментуємо. Суть експерименту якова? Внесемо прямий посів кукурузи, дивимося результат. Ну, образно, суть понятна, да? Оце дивіться, сонечко встало. Я думаю, якраз там на пшенички, ну просто вгадав то, що доктор приписав. Так як переїхали сюди, ось моква, бачите яка? Дивіться. Якраз воно розтає. Соответственно, ми зараз кидаємо карбомід. Може, десь, звісно, і на сухе випаде. Не без того. Але там через день-два пише сніжок. Може, все-таки пройде якийсь, опять підростане. Ну, щось робити треба. Норма буде 90 кг, так як бег 900 кг, площа 10 га. Внесемо, подивимось. Оце вам дивіться, соя на 70, міжряддя, бачите. Подивіться, все услано рештками. Все. Висів 25 кг, 200 тисяч. Норма висіву. Пожалуйста.
Оце вам і соя. І тут, на цьому полі, самий найкращий результат з усіх сой, які в нас були посіяні. І, ну, правда, вона, ця соя була тільки на цій ділянці, на інших не було. Але. Ще чуть-чуть добавлю, бо це ж я представляю, що ви понаписуєте, що неправильно і так далі. Ну, неправильно не робіть. А ми попробуємо, зробимо такий експеримент, скажімо так. Може ще в подальшому внесеться якось яким-то образом КАС. Але на сію минуту оце отак. Може, правильніше було б по снігу його внести, може, правильніше зараз. Не знаю, ми не закінчили ніякі агрономічні інститути і так далі. Ми набиваємо шишки на своєму. Ось навіть зараз видно, ось дивіться, по карбоміду, що він уже не такий білий, а так скажем, розкладається, чи як правильно, розтає. Я це все розумію, що частина іспариться, частина десь там не ну, попала на рештки, але все одно, ну, на ніч -1 пише, тобто воно морозець його підтягне, волошка підійде. Ну, моя така думка, я так хочу в це вірити і це надіятися. Але правильно це чи неправильно, це тільки розсудить час. Так що сильно не критикуйте, ми не фахівці, я кажу, в цій справі. Ми експериментуємо, це у нас експериментна ділянка, тут все по прямому проводиться, тобто так само посіємо по прямому кукурузу, щоб розуміти, як воно, що воно. Може, все-таки не треба оті оранки, може, треба якоби щось упрощати, щось облегшувати. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися і потім дійдемо вже до спільного знаменника. Все, карбомідік он лежить собі, все там є, розставай. І давай користь. <laughs> Так, все. Тепер можна вже перти на базу. Якраз вовремя все зробили. Помию щас лійку і хай стоїть собі до наступних кращих часів, коли знову <laughs> буде добриво і знову вона буде в роботі. Автомат Калашникова, да? Їдіть, колотіть. Так, в общем, печу, поки воно ще не так розтає, бо я думаю, вже і так вареники буде ліпити. Так що вернее, вже все, можете перемикатися. Всім пока, зустрінемось в нових відео.